Багато хто з користувачів персональних комп'ютерів або з людей, які по фаху своєму стикаються з тривалою роботою на близькій відстані, скаржаться на зниження гостроти зору під вечір, в другій половині дня. Звичайно, з віком ця проблемка з'являється, але вирішити її можливо. Перша причина зниження гостроти зору для близу для людей після тридцяти п'яти років – це послаблення функції м'яза, який допомагає нам працювати на близ. Читаючи, пишучи, виконуючи будь-яку роботу на близькій відстані, основне е- завдання очка – сфокусувати зображення на сітківочку, на очне дно для отримання чіткого, чіткої картинки. В основному цю функцію бере на себе внутрішньоочний м'яз, напруження якого міняє форму лінзочки внутрішньоочної кришталики, і за рахунок цього фокусується зображення чітко на сітківочку. Фізіологічно з віком сила цього м'яза слабшає, а щільність кришталика підвищується. Як наслідок, нам складніше тривало працювати на близ, не втомлюючись, а після сорока-сорока п'яти років ми починаємо вдягати окулярчики для читання. Або роботи за комп'ютером, якщо це особливо ноутбуки, які стоять ближче, пацієнти швидше починають відчувати проблему з нечітким баченням. З одного боку, не варто цього боятися і панікувати, але з другого боку, не варто стояти осторонь і казати, а, так повинно бути, це по віку. Перше, якщо ви себе трошечки любите, ви можете виконувати простенькі елементарні вправи для очей, таким чином активізуючи кровообіг, приплив крові до очка, а відповідно обмін речовин і ступінь живлення цього ока. Виконуючи звичайні рухи очима вгору, вниз, вправо, вліво, рухи по колу за годинниковою стрілкою та проти, ви посилюєте приплив крові до ока і, відповідно, його працездатність підвищується. Звичайно, виконувати такі вправки потрібно систематично, щодня, ввівши їх в свій раціон там, ранкового вмивання, туалету і так далі. Для тих, хто менше себе любить, можна періодично підкапувати крапельки хоча б двічі на рік, навіть якщо ви не бачите явних проблем з зором, але ви знаходитесь у цій от віковій групі після тридцяти п'яти років, в межах сорока років. Я думаю, два рази на рік по два-три тижні, максимум по місяцю можна для себе знайти і покапати крапельки. В аптеках, на щастя, вони є, що містять в собі або вітамінки, або амінокислоти для того, щоб вже штучно ззовні підхарчувати своє очко, в тому числі ті структури, які знаходяться в передньому відрізку, а саме кришталик, і таким чином забезпечити трошечки кращу роботу цього м'яза. Для тих людей, які паралельно відчувають зниження зору з віком ще й для далі, тобто для далекозорих, Е, Недостатньо, як правило, недостатньо лише крапати крапельки або робити фізкультурку. Для них ми пропонуємо ще комплекс лікування, фізіотерапевтичні процедурки, також в режимі двічі на рік, для того, щоб більш активніше вплинути і вже з певними дозами медикаментів на оцю, знову ж таки, частинку, на робочу частинку очка. Бажано дотримуватись режиму зорових навантажень. Ми бачили з вами, коли розповідали про те, яким чином відбувається фокусування зображення для чіткого бачення наблизь, що все ж таки око при цьому виконує певну роботу, працює напружений м'яз. Відповідно, ми дозуємо цю роботу. Для дорослої людини робота на близькій відстані складає безперервно годину з наступною десятихвилинною перервою. Вважається, що робота за комп'ютером є трошки більшим навантаженням, аніж статичне зображення на папері з цифрами чи літерами. Тому тут бажано, щоб п'ятдесят хвилин роботи чергувались з десятихвилинною перервою, а сумарно робочий день за комп'ютером не перевищував чотири години. Що, любити себе, щадити, дотримуватись зорового режиму, як кажуть, добре їсти, довго спати, Бог здоров'я мусить дати.